Так, чужий ізоляція. Крутий хорор, виживалка. Погнали. Так, налаштування. Сразу увімкнути треба субтитри. Є. Так, розпочати гру. Основна кампанія, нова гра. Складність жахіття. Так, найвищий рівень складності жахіття — це досі небачене випробовування майстерності виживання. Увага, лише для досвідчених гравців. Втім, досягнення та, що вижила, можна здобути як на рівні складності жахіття, так і на рівні складності важко. Так, бажаємо.
Final report of the commercial starship Nostromo.
Остаточний звіт про політкомертичну.
Third officer reporting.
Так, доповідає третій офіцер.
The other members of the crew,
Інші учасники екіпажу Кейн, Ламберт, Паркер, Бред, Еш і капітан Даллас загинули.
Kane, Lambert, Parker, Brett, Ash, and Captain Dallas are dead. Cargo and ship destroyed.
Вантаж і судно знищено. Приблизно за 6 тижнів
I should reach the frontier in about 6 weeks.
досягну кордонів галактики, якщо пощастить, мене підберуть.
With a little luck, the network will pick me up.
А, я досягну кордонів. Де шлюпся чи що?
This is Ripley,
Це Ріплі, останній учасник екіпажу Ностромо.
last survivor of the Nostromo.
Кінець зв'язку.
Signing off.
Ух. Ігруха. Бомба.